одинадцяте січня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску. Ворог атакував Нікопольський район. Працівники Ес Бе У викрили коригувальника, який наводив ракети на ТЕЦ у Дніпрі. Київ – незламне серце Європи. Так назвали нову виставку у столиці. Лишайтеся з нами. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Росіяни тричі обстріляли Нікопольський район із важкої артилерії. Скерували на мирні міста та села понад двадцять снарядів. Вони прилетіли у Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь. Усюди минулося без постраждалих. У Марганці пошкоджені кілька будинків, промислове підприємство, автозаправка, магазин, газогін та електромережа. У Червоногригорівській громаді також є руйнації. Решта районів мали тиху ніч, без тривог та надзвичайних ситуацій. Ну а міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив, що в місті пошкоджено чотири приватних житлових будинки. Ушкоджень зазнало також промислове підприємство. На щастя, без поранених і без загиблих. Внаслідок обстрілу пошкоджено лінії електропередачі, фахівці їх відновлюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Якщо ви потребуєте допомоги, будь ласка, телефонуйте до міського кол-центру. Телефони ви бачите на своїх екранах. Ну а завдяки плідній співпраці штабу допомоги Криворізького району із польськими благодійниками за активної участі радника Криворізької районної військової адміністрації Олександра Фастовця та полковника медичної служби голови фундації Cross Borders Яцика Дудкевича на потреби хлопців і дівчат із окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха був переданий надпотужний генератор. Командир бригади, полковник Сергій Косован, відзначив, що такі речі вкрай необхідні на передовій, аби наші захисники і захисниці відновлювали свої сили. Також на фронт передано найновіше медичне обладнання, зокрема сучасний багатофункціональний Е К Г-апарат фірми Siemens, найнеобхідніші медпрепарати для лікування та реабілітації і велика партія тактичних аптечок, завдяки яким рятують життя наших військових. Про це повідомив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Вільний світ має все необхідне, щоб зупинити російську агресію. Це важливо для глобальної демократії, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні новий етап нашого дипломатичного марафону. Ще чотири розмови з європейськими лідерами, з президентом Європейської ради, з прем'єр-міністром Бельгії, президентом Естонії та прем'єр-міністром Ірландії. Поінформував їх про ситуацію на полі бою, про важку ситуацію на Донеччині, про постійні російські штурми і той факт, що Росія не рахує своїх людей, не жаліє місцевих і не зупиняється перед будь-якою злочинною активністю. Цьому можна і треба протиставити лише новий рівень сучасної військової техніки, який може отримати Україна від партнерів. Я дякую всім лідерам, які нам допомагають, за розуміння, що саме зараз настав час для нових потужних рішень, для нової потужної підтримки. Вільний світ має все необхідне, щоб зупинити російську агресію і привести державу-терориста до історичної поразки. І це важливо і не тільки для нас, це важливо для глобальної демократії, для усіх тих, хто цінує свободу. Тим більше це важливо зараз, коли Росія ще й збирає сили для чергової ескалації. Разом з партнерами маємо зробити і робимо все, щоб вже зараз господарям Росії стало зрозумілим, жодна їхня ескалація їм не допоможе. Поразка російської агресії має залишатись безальтернативною, попри всіх і все, кого і що Росія буде намагатися кинути у бій. Я дякую пану президенту Європейської ради за розуміння ще й того, наскільки важливою є незмінність підтримки України у цьому протистоянні, в якому Росія намагається виснажити усіх нас, українців, європейців, інших партнерів, має бути чіткість сигналів. Сигналів, що ми пройдемо увесь шлях до поразки російського терору. Ми пройдемо разом та зі збереженням стабільності в Україні і фінансової, і соціальної. І саме тому фінансова підтримка була однією з головних тем моєї розмови з Шарлем Мішелем, а також зброя і подальша європейська інтеграція України. Дякую прем'єр-міністру Бельгії за підтримку наших дипломатичних зусиль, зокрема нашої формули миру, всіх її принципових елементів, відновлення безпеки, відновлення нашої територіальної цілісності, відновлення справедливості. Впевнений, що лідерство Бельгії допоможе нам досягти чесного миру, і дякую за готовність реально наближати мир, збільшуючи збройну підтримку нашої держави.
Вже надана бельгійська оборонна допомога суттєво посилила нашу державу, і ми домовилися сьогодні, що наші команди працюватимуть над новим постачанням. Я дякую президенту Естонії та усім естонцям за нові рішення на посилення нашого захисту. Також обговорили з паном президентом наші подальші кроки в європейській та євроатлантичній інтеграції. Я дякую Естонії за дуже потужне представництво інтересів України в Європі. Навіть коли хтось сумнівається, Естонія знаходить аргументи, як підтримувати Україну і як посилювати санкційний тиск на Росію. Дякую новому прем'єр-міністру Ірландії за готовність продовжувати курс Ірландії на всебічну підтримку України. Домовились про потужну енергетичну підтримку і подякував Ірландії за заморожування російських активів. Будемо працювати разом, щоб ці кошти пішли на відновлення України. Загалом за час від мого візиту в Вашингтон я провів вже близько тридцяти переговорів з лідерами і представниками держав-партнерів, і буквально відчувається щодня, як рішучості світу подолати російську агресію стає все більше. Я дякую всім, хто допомагає нам захищати Україну і свободу. Дякую всім, хто воює за незалежність. Сьогодні хочу особливо відзначити бійців сорок шостої окремої аеромобільної бригади за хоробрість і стійкість при захисті Соледару. Дякую вам, воїни. Дякую всім, хто працює на посилення України. І ще одне. На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлієвича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!
Героям слава! І про втрати ворога далі випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще чотириста дев'яносто осіб особового складу окупантів, десять танків та п'ять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по одинадцяте січня орієнтовно склали. Особового складу близько ста дванадцяти тисяч дев'ятсот шістдесяти осіб, танків три тисячі дев'яносто чотири, бойових броньованих машин шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять, артилерійських систем дві тисячі сімдесят вісім, реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять сім, засобів протиповітряної оборони двісті сімнадцять, літаків двісті вісімдесят п'ять, гелікоптерів двісті сімдесят п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот шістдесят два, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот двадцять шість.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України продовжує викривати зрадників та колаборантів. Днями було затримано російського агента, який наводив ракети на ТЕЦ у Дніпрі і полював за місцевими системами протиповітряної оборони.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного ворожого поплічника в результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зрадником виявився агент Головного управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ. Працюючи у місцевій фармацевтичній компанії, він займався поставками лікарських препаратів, під час яких збирав розвіддані про підрозділи Зе Ес У. Насамперед, російський агент намагався виявити бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів оперативного командування українських військ. Крім цього, чоловік передавав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Встановлено, що ворожий агент звітував співробітникам російського ГРУ про наслідки повітряних атак по цих об'єктах, зокрема по Придніпровській ТЕС. Контррозвідники Ес Бе У затримали агента на спробі збору розвідувальної інформації. Отримані відомості передавав окупантам через анонімні месенджери у вигляді фото із прив'язкою до місцевості і детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили поплічнику ворога про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
До надзвичайних подій. У Софіївці Криворізького району по вулиці Вербовій горів одноповерховий житловий будинок. Вогнем знищено дах оселі та домашнє майно всередині. Пожежу вдалося загасити. Під час гасіння займання всередині помешкання вогнеборці виявили тіло власниці будинку. Ну і ще одна пожежа виникла по вулиці Чкалова у Дніпровському, Верхньодніпровської територіальної громади. Пожежа виникла всередині одноповерхового житлового будинку. Вогнем знищено дах будинку, а також домашнє майно всередині. Постраждав власник домоволодіння, чоловік вісімдесят третього року народження, який на момент гасіння вже перебував зовні. Він отримав численні опіки тіла. Коли рятувальники приборкали полум'я, вогнеборці знайшли у помешканні тіла загиблої матері та її доньки. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Залізничні ворота Києва тепер зустрічають пасажирів фотоісторіями війни. На центральному вокзалі столиці відкрили виставку світлин «Київ. Незламне серце Європи», яка вже об'їздила кілька країн світу. На відкритті побували і наші столичні кореспонденти, розповідає журналіст Сергій Салій.
Виставка «Київ. Незламне серце Європи» уже побувала у Празі, Любліні, Гессені, Мехіко та Берліні. Тепер відкрилась на столичному вокзалі. тридцять світлин українських фотографів показують життя мешканців Києва та області в умовах російської агресії.
Це саме перший житловий будинок, який постраждав від е, вибуху. Це сталося вранці двадцять п'ятого лютого. На той момент, коли рятувальники виїхали на ліквідацію даної події, внаслідок потрапляння ворожого чи то ракети, чи то снаряду, сталося загоряння в двох місцях, часткове обрушення зовнішньої стіни з першого по дев'ятий поверх.
Пані Світлана показує фото, яке зробили рятувальники після обстрілу росіянами житлових будинків у Києві двадцять п'ятого лютого. Розповідає, що саме в той момент для багатьох західних країн стало зрозуміло, що ціль росіян не просто надумана демілітаризація, а мішенями є саме пересічні українці.
Тоді, знаєте, мабуть, багато хто з нас не, ну, ну, просто не міг усвідомити і не міг повірити в те, що дійсно це відбувається в нашій країні, в нашій мирній країні, і що дійсно це, ну, відбувається саме зараз і саме тут.
Ця виставка має показати світові не лише наскільки сміливими та мужніми є українці, а й те, що сьогодні ми боремось за майбутнє всієї європейської спільноти, розповідає один з авторів.
Я хотів би звернути увагу на назву цієї виставки «Київ – це незламне серце Європи». Це дуже важливо зрозуміти для європейців, для всього світу, що Київ – це не десь на задворках Російської імперії чи між Європою та Росією. Це серце Європи.
Фотокамера і об'єктив є так само зброєю, але зброєю правди, правди того, що тут відбувається. І коли ми чули відгуки європейців на цю виставку, відгуки на оту біль і ті переживання, які є в цих фотографіях, ми зрозуміли, що чим більше про неї будуть знати, чим більше побачать людей ці фотографії, тим більше вони будуть розуміти, що в нас відбувається.
За словами організаторів, європейці мають бачити, якою ціною Україна відстоює демократію, та допомагати нам не тільки словами підтримки, а й важкою зброєю. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D один.
До інших тем. У дві тисячі двадцять другому році медики Дніпропетровщини виписали понад півтора мільйони електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». Пацієнти отримали препарати безоплатно або зі знижкою. У переліку чотириста шістдесят два медикаменти, із них сто сорок дев'ять безкоштовні. Серед них препарати для лікування серцево-судинних хвороб, цукрового та нецукрового діабету, розладів психіки та поведінки, епілепсії, бронхіальної астми, профілактики інфаркту та інсульту.
Нещодавно до переліку додали ліки для пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень та хворобою Паркінсона. Із початку дії програми реімбурсації долучилося вже більше ніж триста тридцять тисяч пацієнтів області. Щоб отримати медикаменти безкоштовно або зі знижкою, слід звернутися до сімейного лікаря, взяти електронний рецепт та з ним прийти до аптеки, яка бере участь у програмі реімбурсації. Її можна впізнати за наліпкою «Доступні ліки». На Дніпропетровщині більш ніж тисячу двісті таких аптек. І спортивні новини. Фінальну частину Євро двадцять двадцять три з футзалу серед жінок із сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня прийматиме Угорщина. Поєдинки чотирьох команд проходитимуть на Фенікс-арені у Дебрецені. Одним із учасників змагань буде збірна України. Також у фінальний турнір пробилися Іспанія, Португалія і Угорщина. Жеребкування півфіналів відбудеться у Дебрецені двадцять четвертого січня, початок о вісімнадцятій за київським часом. В основному раунді відбору чемпіонату Європи із футзалу серед жінок, матчі якого проходили у польській Познані, синьо-жовті зуміли посісти першу сходинку у квартеті. Нагадаємо, жіноча збірна України з футзалу стала бронзовим призером фінального турніру Євро двадцять двадцять два. І наостанок випуску про погоду на четвер, дванадцяте січня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дев'яти градусів морозу вночі до одного градусу морозу вдень. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме сімдесят п'ять відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні сили України і рухаємося до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!